Громада в першу чергу це люди, об'єднані спільною ціллю розвитку та процвітання заради майбутніх поколінь. Це міцна українська родина, де кожен прагне підтримати, допомогти, дати пораду. Одним з надзвичайних прикладів співпраці та єднання є Яблунівська селищна територіальна громада.
Я, як керівник Яблунівської територіальної громади, стикаюся кожного дня із різними проблемами. Звісно, що у вирішенні таких проблем завжди допомагає і надихає на їх вирішення саме безпосередньо підтримка. В той час, коли ти не при владі, коли ти тільки дотичний, ну умовно, ти бачиш все в рожевих окулярах, в дуже рожевих окулярах. Тим паче, ну, мені як молодій людині хотілося дуже багато чого змінити, і я мріяла про те, що ці зміни, вони також будуть завдяки і моїй діяльності. Тобто, але воно однозначно має бути колективне, тому що один в полі не воїн, і це підтверджується багатьма факторами, історіями і так далі.
Найбільше радує і вражає активність людей, їхні звернення, їхнє бажання покращити місця свого дитинства, місця свого перебування.
Громада сама по собі невелика, і таких громад у нас по Україні не один десяток, тому є з чим порівняти. Дуже впевнений, що у цієї громади є великі перспективи з таким керівником і з такою командою, яка є у Вікторії Анатоліївни. Ну а ми, як холдинг, звичайно, не стоїмо осторонь будь-яких справ. Не було жодного разу, щоб ми відмовили в допомозі. А це такі, знаєте, щоденні побутові питання, як обкошування доріг, чистка снігу, ну і так далі, забезпечення технікою, якісь комунальні послуги. Вони на перший погляд непомітні, але вони щоденні. І ми завжди їх виконуємо за першого прохання.
Центр культури, дозвілля та розвитку Яблунівської сільської ради – прикраса та гордість громади. Новий ансамбль «Яблуневі барви» дає надію та розраджує навіть в складні часи. Допомагати і підтримувати такі починання є пріоритетним для команди Українського аграрного холдингу.
Всі наші колективи об'єдналися, і ми створили великий наш творчий співочий колектив, який називається «Яблуневі барви». Завдячуючи цьому колективу, в даний час ми, коли йде війна, коли дуже тяжко нашій країні, нашим жителям, нашому народу, ми проводимо благодійні акції, проводимо благодійні ярмарки, також благодійні концерти, які називаються «З Україною в серці». Всі вони проводяться на базі всіх будинків культури нашої громади.
Також проводили великий обмежений фестиваль «Великодній вернісаж», який проводився в нас в комунальному закладі, де було зібрано близько 30 тисяч гривень для благо наших захисників. В даний час також у нас створено на базі комунального закладу волонтерський хаб, який називається «Разом до перемоги». На базі цього волонтерського хабу ми займаємося тим, що збираємо продукти харчування для наших захисників, в'яжуть шкарпетки, плетемо сітки, робимо окопні свічки. Також збираємо невеликі посилки на будь-які свята, великодні, новорічні, все, щоб допомогти нашим захисникам в даний час нашій Україні. Також ми зверталися до представників ТОВ «Наташа Агро» за тим, щоб нам допомогли пошити костюми для нашого колективу творчого. Так як в даний час немає таких коштів у громаді, щоб допомогти нашому колективу, щоб ми були яскраві на сцені і все.
Український аграрний холдинг ніколи не стоїть осторонь життя села, життя громади, ініціатив, потреб. Ми завжди рухались з вами в одному кроці. Сьогодення нам, звісно, робить коригування наших потреб. Тепер ми всі разом працюємо, допомагаємо для наших військових, для нашої перемоги. Але лише разом, лише вперед, лише Україна.